Так, всім привіт! Сьогодні відео для знатоків радіотехніки, бо я такий, я любитель. Я більш втілюю в ідею, як це все зробити, можна спаяти. По-друге, хто по платах шарить, люди, відпишіть, будь ласка, я знаю, мене там коментую, забув ім'я, який нік в нього в Ютубі. Горять оці плати контролера чомусь. Ну, я оце все паяв, це все батькам паяв і кажу, чому це постійно горить. Я вже їм і блок одноамперний дав. І заряджаю через зарядне звичайне літікала, чи як воно називається, горить, димить, батько каже, димить. Оце от конденсатор, це ще один згорів, от бачите, це є, оце в нас плата йде з захистом, і вона згоріла, отака, раз. Друга ця плата без захисту, також згоріло, задимівся цей, не знаю, чи побачите, бачите, дирка малесенька. Маленька дирка задимілась, вигоріла, от вона є, бачите, вигоріла. Третя плата також спаяв, зробив, теж, як ви бачите, дирка вигоріла. Ну, просто згоріла, вже тепер не заряджає, нічого не робить. Ну, коротше, здохла. Світить вона видає, деякі видають, ще світять. Але не світить лампочка, що вона працює. Просто вона сидить акум в ноль. Ну, типу, не контролює, вже от вигоріла оцей конденсатор. Підписники, хто мені писав, а ну мені на коментарі накидайте, чому воно горить і яке. Зараз ще деталі скажу. Міняв акумулятори, ставив малої мощності, заряджав, пробував без зарядки оцей заряджати, прямо акумулятор заряджав зарядного. Ставив, батько каже, що просто от витягував акум, щоб зарядити. І воно зробило пшик і задимілось. Ой, сорі. Акумулятори ставив різні, як ви бачите, в мене є різні. Це три тисячі міліампер. Ставив акум тисяча триста міліампер. Також ставив, все одно горить. Оце я тільки три штуки. Ще крім того, ще дві згоріло. В чому проблема? Напишіть, будь ласка. І всім дякую за перегляд.